Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Знову підірвали дамбу на Донеччині, у Зе Се У розповіли про мету і наслідки. На річці Мокрі Яли агресори підірвали дамбу, що призвело до затоплення по обидва береги річки. Однак на ведення наступальних дій Сил оборони Таврійського напрямку це не впливає, розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. В той же час ЗМІ публікують відео мосту, підірваного в Якимівці Запорізької області, через який агресори перевозили військову техніку із Криму під час руху танків. Понад десять одиниць важкої техніки пішло під воду. Колона потрапила у засідку. В той же час Ганна Маляр пише: станом на зараз на напрямках, на яких проводиться наступ. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують штурмові дії. Є успіх в районі Берхівського водосховища. Просунулись вперед на двісті п'ятдесят метрів. На півдні є просування по двох напрямках від трьохсот до тисячі п'ятисот метрів, де окуповано населені пункти Благодатне і Макарівка. На напрямках, де наші війська в обороні, жодної позиції не втрачено. Експерт Defense Express Іван Киричевський в інтерв'ю Радіо ен ві пояснив, які рухи Збройних сил України вже відбуваються вздовж всієї лінії фронту. Давайте зафіксуємо, що все ж цей контрнаступ, який ми всі очікували, про який говорили попередні декілька тижнів і місяців, починається буквально на наших очах. Він навіть починався у той момент, коли ми всі були придавлені трагедією на Каховській ГЕС. Чому зараз офіційно ще не заявляється, що в стилі ось він контрнаступ, як було під час контрнаступу на Херсонському напрямку? За великим рахунком, навіть західні аналітики вказують, що це справді поки що лише підготовчий етап, який полягає в розхитуванні оборони противника. Тому що перш ніж переходити до масштабних механізованих проривів, одразу ударним кулаком, умовно кажучи, на Токмак чи на Мелітополь, треба знайти слабкі місця в укріпленій обороні противника. А вони там, напевно, мають бути, тому що росіяни з одного боку набудували аж тисячу кілометрів укріплень, що безпрецедентно багато. Відповідно, зараз наші війська різними методами шукають, де у росіян є слабкі місця в обороні, б'ють по них, продовжують знищувати дистанційними методами живу силу, техніку противника, таким чином розбалансовуючи оборону ворога. Це можна назвати тактикою тисячі порізів, яку ми можемо зараз спостерігати і на Бахмутському напрямку. Судячи з усього, навіть там прорив лінії оборони противника відбувається не на одному напрямку, а на декількох одночасно. Такі повідомлення про просування на декілька сотень метрів, на кілька кілометрів за добу, схожі на ті дрібні порізи на різних ділянках, де має бути знекровлений противник. Уже є офіційне повідомлення, що звільнено село Благодатне на Донецькому напрямку. Це після того, як росіяни там спробували сходити в контратаку на Велику Новоселівку кілька днів тому, про що навіть говорила офіційно заступниця міністра оборони Маляр. Спочатку росіяни спробували наші війська закидати буквально гарматним м'ясом в одному напрямку, а через кілька днів вже маємо звістку, що наші війська там пройшли вперед і офіційно звільнили населений пункт, який дозволятиме розвивати успіх. Приблизно так відбуватимуться події у наступні дні і тижні. Тобто це будуть дуже важкі бої з дуже різноплановими новинами, приємними для нас, тяжкими для нас, але те, що рух військ наших пішов вперед, ось він контрнаступ, який ми так очікували. Це справді можемо зафіксувати.
До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.